Гарного зимового дня! От і настала зима, а з нею починаються веселі свята. Послухайте віршик про Святого Миколая. Святий Миколаю, прийди до нас з раю, принеси нам дари кожному до пари, цукерки смачненькі, булочки пухкенькі, книжечок багато, читати у свято. Пропоную вивчити віршик про Святого Миколая за допомогою мнемотаблиці. Будьте уважні. Святий Миколаю, прийди до нас з раю, принеси нам дари кожному до пари, цукерки смачненькі, булочки пухкенькі, книжечок багато, читати у свято. Молодці малята, гарних свят!